Приїхав Samsung S вісім, ціна три тисячі чотириста. Є відбиточок е, пальця. Непоганий по стану, є легкі потертості, але незначні. Поклеєна гідрогелева плівочка, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. Ось поклеєна плівочка така. В комплекті дам чорненький чехол. Е, Працює телефон досить добре, без різних нюансів, гарненько показує все. Інформація про телефон Samsung S вісім. Е, Так, інформація про е, пам'ять. Зараз завантажиться. Е, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру, досить непогана тут камера, хороша моделька. Е, В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Е, с- е, Силочка у шапці профілю. Е, Також інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть.